Стосунки можуть розпадатися через те, що коли ти справді досягаєш якогось успіху або на цьому шляху, в тебе з'являються можливості, в тебе з'являються спокуси, і в тебе з'являється інша сфера, яка потребує дуже багато твоєї уваги і часу. Це раз. І через це, менше в тебе стає сили, ресурсу на стосунки, на твою людину, з якою ти вже одружений, чи будуєш якісь стосунки, чи навіть шукаєш їх.
Угу.
А є ще друга історія, коли ти намагаєшся ставати на свої ноги, коли ти розумієш, що я хочу будувати своє життя, будувати його через те, що я буду будувати якусь сферу, яка буде давати мені крила, умовно, які я буду реалізовуватись, оця самореалізація. І буває, що тебе не підтримують тут. І це, знаєш, так повертаємося в перше коло, коли це для тебе теж є такою великою спокусою, коли ти вже бачиш там більше успіху, ніж вдома, ніж в стосунках, піти повністю так внуритись в роботу, і це інколи кращий варіант, бо є ще інша історія, це зради, це розлучення. Що тут <laughs> робити?
Дивись, особисто я вірю в те, що існує дві категорії чоловіків і в цілому якби дві категорії таких людей. Перша категорія людей, давай про чоловіків більше говорити, тому що якби, щоб адресувати конкретну думку конкретної аудиторії. Є дві категорії чоловіків. Ті, хто вже зрозуміли свою, в гарному сенсі, тотальну залежність від жінки, а ті, хто ще цього не зрозумів. Дві різні категорії. Чому я говорю про в гарному сенсі тотальну залежність? Тому що у мене було сотні, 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 сотні хлопців на бесідах, які мені розповідали, що в момент, коли я побудував успішний бізнес, там, чи знайшов справу улюблену свого життя, чи в мене вийшло гроші почати заробляти, чи в мене от прорив, я вийшов на новий рівень, ось це, це, це. Але я це зробив за рахунок сім'ї. Тобто я не приділяв час там своїй дружині, дітям, як треба, я не чув в тих питаннях, які вона мені говорила, що у нас там проблеми в цьому, в цьому, в цьому, я не приділяв їй час, увагу. І от зараз у мене там є успішна діяльність, успішна кар'єра, багато ресурсів, але вона подала на розлучення. І в цей момент, в якому в нього йде земля з-під ніг, це момент, в який він відчуває, що от все інше, воно тепер вже майже не має для нього жодної ваги, жодного впливу, тому що те, що для нього по-справжньому важливо, воно тепер розсипається. І тому особисто я за ту ідею, що коли ти будуєш своє життя, свою діяльність, свою кар'єру, своє покликання, коли ти намагаєшся знайти справу і в ній реалізуватися, Разом з тим буде дуже мудро, якщо ти будеш це робити не за рахунок свого кохання і не за рахунок коханої людини. Тому що є речі, які коли падають, вони розсипаються. І от якщо ми можемо уявити собі, то певна творчість людини – це певна гумова куля. Робота людини – гумова куля. Друзі, хобі і відпочинок – це гумова куля. Коли людина ними отак жонглює, і якась з цих кулей впаде, вона може відскочити і далі полетіти, і ти можеш її підняти. Але коли ми говоримо про сім'ю, це скляна куля. Коли вона падає, вона розбивається. І тому уронити сім'ю, сказати, типу, ну, я ж за то гроші заробляю, я якби в гроші в сім'ю приношу, якби нічого того страшного, що мене нема, нічого страшного, що у нас з дружиною останнє побачення було там 2 роки тому, нічого страшного, це, я ж не прохлаждаюся десь, я ж не просто там з друзями в лазні сижу, я ж працюю, я ж це зроблю заради сім'ї. Але в цей момент з такою логікою чоловік занурюється в сферу, в одну, і його сім'я, вона в цей момент страждає, вона його не бачить. І тому в мене от нещодавно був один хлопець із заможньої сім'ї, і він мені розповідав, ми говорили з ним про його там дитинство, про різні моменти, які в нього були в дитинстві. І дуже заможня сім'я, батько дуже багатий, дав великі можливості. У цього хлопця в дуже молодому віці, в нього там і квартира, там, і чи будинок там класний, і машина класна, все класне, класне життя. І я його питаю, а от чого, якби там ми обсуждали, обговорювали певну динаміку стосунків з батьком, і він мені в якийсь момент говорить, для мене тоді важливіше було набагато, щоб він просто прийшов на якусь мою дитячу гру спортивну, щоб він проводив там час зі мною, щоб я для нього був важливий, щоб ми просто взяли по морозиву, пішли в парк поговорити, погуляти. От для мене це було важливо. І я готовий був би вибачити, що він в бізнесі, там, у всьому цьому був би набагато менш успішним і не зміг би дати мені стартову ресурсну базу, яку він мені дав. Але мені тоді був потрібен він як батько у цей час. І я, розмовляючи з ним, я невольно сам згадав, що коли я грав в шкільні роки в баскетбол, і мій батько приходив подивитися цю гру, для мене це одні з таких, ну, найяскравіших, найприємніших вражень. Я пам'ятаю, що я був закоханий в одну дівчинку, там з 6-го десь, чи 7-го по 9, там, чи по 11 клас, я не пам'ятаю. Коротше, старшу школу я був закоханий в одну дівчинку. Я пам'ятаю, вона інколи приходила подивитися баскетбол, і я був там взагалі такий, типу, щасливий, бігав там в 2 рази активніше. І коли батько приходив, я пам'ятаю це дуже. І тому Інколи, от коли ми будуємо щось за рахунок сім'ї, ми потім створюємо для себе ситуацію, що ми потім ні за які гроші, ні за які інші ресурси ми ніяк не можемо відновити те, що вже розбилося. І тому мені здається, тут особисто той чоловік, який розуміє, що для мене сім'я важливіша за мою діяльність, за мою роботу, це чоловік, який в результаті зможе побудувати успішну діяльність і роботу. Тому що коли в тебе щаслива сім'я, щаслива дружина, в тебе мотивація, амбіції, прагнення, воно зовсім інше, коли в тебе щасливі стосунки. А коли в тебе стосунки нещасні, ти глушений карась, виброшений на берег.
Чому все ж таки саме сім'я, оця куля скляна, яка розбивається? Знаєш, з якогось боку, типу, супер зрозуміло. І ти розумієш, що, в принципі, стосунки для людей – це найважливіше, бо відносно них ти будеш в інших, в будь-якій іншій сфері почуватися так чи інакше. Це буде на тебе впливати завжди. Що якось з діяльністю, з роботою, там, школою, з навчанням, ну, тебе може попустити, якщо ти знаєш, що ти приходиш додому і тобі просто добре. Але є інша, знаєш, та сторона медалі – це сучасний світ, і ми все ж таки живемо в сферу, коли там кар'єра на першому місці, коли сім'ї вже створюють дуже пізно, і це взагалі не пріоритет для людей. Коли є дуже така, коли багато фемінізму, такого дуже викривленого, як на мене, і коли є оцей child free.
Ну да.
І дуже багато різних нав'язувань на нас з різних сторін. То як досі оцей інститут сім'ї взагалі зберігається і чому це досі така важлива для кожної людини історія?
Давай почну з кінця, з того, що ти питала, потім до початку того питання. З моєї точки зору, інститут сім'ї в Україні зараз сильно страждає. У нас, якщо взяти статистику Інституту демографії, у нас буде 70-75% розлучень. Серед тих 20-25%, що продовжують жити разом, більшість сімей живуть в емоційному пеклі. Багато людей, хто залишається разом, вони разом нещасливі. Тому з точки зору інституту сім'ї у нас є велика проблема. Я часто на своїх навчальних програмах говорю, що менше 1% людей вміє більш-менш якось нормально, не те, що щасливо, більш-менш якось нормально будувати стосунки. Менше 1% людей. А люди такі, типу, а що це якби така складна статистика? Ну, так в будь-якій сфері так. Із більшості бізнесів, які починаються робити, там новою поштою, розеткою стають одна компанія на тисячі тисячі. Серед тисяч хлопчиків, які приходять на секцію футболу, Андрій Шевченко один. Так само, як приходять тисячі хлопчиків на секцію боксу, брати Кличко одні. І тому якби в будь-якій сфері досягти якогось серйозного успіху – це Складно. І через те, що, на жаль, у нас ніхто ніде не навчає, як будувати щасливі стосунки, ми це не вивчаємо ані в школі, ані в коледжах, ні в технікумах, ні в інститутах. Тобто це повністю віддано на откуп самій людині, і людина сама десь щось прочитала, якісь книжки, знайшла якусь інформацію, ще щось. Через те, що у нас немає ніякої системної освіти в питаннях стосунків, то люди виходять і починають їх будувати так, як вміють. Це схоже на ситуацію, що у нас в країні нема жодної автошколи, але при цьому всі їздять.
Угу.
І як людина їздить, коли нема автошколи, вона не розуміє знаки дорожнього руху, вона не розуміє світофор, що показує, вона не розуміє габарити автомобіля, як це працює, суцільні ДТП. І ми, по суті, живемо в країні, де нема автошкол. Ми в плані стосунків. Ми ні цьому, тому я, наприклад, займаюся цією діяльністю, тому що я бачу велику біль на ринку в цьому. Тобто я розумію, що цьому ніхто не вчить, тому ми намагаємося цьому вчити трошки. Стосовно того, чому для людини це може бути важливим по відношенню, наприклад, до її там діяльності, там, творчої самореалізації чи ще чогось. Чому сім'я має таке особливе значення? Оскільки, наприклад, ми з тобою обоє притримуємося християнських цінностей, для нас ця історія буде зрозумілою більш, але для людей, які, наприклад, будуть нас дивитися, хто притримується наукової картини світу, чи, наприклад, агностики, певні люди, які не визначилися, чи, можливо, Бог, еволюція, невідомо. Нехай вони наступні там 2 хвилини сприймуть більше як красиву таку алегорію, красиву таку історію. Адам знаходиться в Едемському саду. Ідеальне, прекрасне місце. Нема проблем, нема якихось викликів серйозних. У нього немає боргів. У нього немає воздушної повітряної тривоги. Тіктоку нема. Якби він живе в чудовому місці. У нього є конкретне покликання, у нього є конкретне завдання, треба для тварин придумувати ім'я. У нього є конкретне завдання. Що робити? У нього є діяльність, у нього є справа, яку йому підібрав той, хто його створив. Тобто, найкраще, що можна зробити, щоб, наприклад, зрозуміти, навіщо ця штука, це спитати у розробника. Тобто, ось Стів Джобс, він найкраще знає, навіщо він створював цю історію. І так само Адам точно знає, що йому потрібно робити, яка в нього діяльність, задля чого він, задля кого він. У нього є пряме спілкування з тим, хто його створив. Більше за це, він спілкується не тільки з Богом. Він спілкується з Ісусом Христом і зі Святим Духом, Свята Трійця. Тобто, ще раз, це важливо зрозуміти. Він знаходиться в прямому спілкуванні з Богом. Він знаходиться в ідеальному місці, де нема проблем, де нема викликів, де нема серіалів СТБ. Тобто він знаходиться в купі, в прекрасному місці. І в цей момент Бог йому говорить. Ну, йому, не йому. Недобре людині бути самій.
Почекай, так він не сам. Він спілкується з Богом, у нього є діяльність, і він в прекрасному місці. Як це недобре бути людині самій? І це як? Тобто він знаходиться в умовах, про які можна тільки мріяти будь-якій людині. Але в цих умовах навіть Бог йому говорить, недобре людині бути самій. І створює йому помічницю в вигляді його дружини. Тобто це просто ми створені, так? Ми маємо в себе жагу внутрішню, у нас є всередині порожнеча. Це наші стосунки з Богом, яка порожнеча всередині людини для того, щоб ми могли відновити стосунки з Богом. А наступне і найважливіше рішення в нашому житті – це з якою людиною я буду йти по життю. І тому Бог створив людину так, що людина має ось цю жагу в тому, щоб у неї був друг, щоб у неї була емоційна близькість з іншою людиною, щоб у неї була сексуальна близькість з іншою людиною, тому що Бог створив секс. В сексі немає нічого поганого, аморального. В Біблії ціла книга пісні пісней про секс. І тому якби Бог створив людину з певними потребами, з певними бажаннями, з певними внутрішніми запитами. І інша кохана людина, вона якраз і відповідає цим запитам. Тому що дівчина, коли знаходить собі класного хлопця, вона стає набагато щасливішою. І хлопець, коли зустрічає свою кохану дівчину, стає набагато щасливішим. І тому жодна робота, жодна самореалізація, кар'єра, підписники, гроші і інші можливості, вони не можуть перекрити ту внутрішню потребу, ті внутрішні моменти, які в нас є як у людей. І тому особисто я вважаю, що чоловік, який розуміє свою тотальну залежність від жінки, він набагато мудріше діє по життю, ніж чоловік, який думає, що типу головне для мене це моя робота, або я сам у себе на першому місці, мій егоїзм, а там дружина якось вона потерпить. Не потерпить. Друзі, якщо ви хочете краще розібратися в тематиці стосунків, навчитися правильно обирати партнера, правильно будувати стосунки на такому дуже міцному фундаменті, так, щоб ваша сімейна будівля вона витримала будь-які шторми, будь-які негаразди, і ваші стосунки були не співзалежними, не токсичними, а насправді такими глибокими, завітніми, я запрошую вас на навчання «Стосунки від А до Я», і деталі цього курсу ви можете знайти під цим відео. Долучайтеся.
А як щодо людей, які таки не знаходять свою пару? Є люди, які не можуть знайти довго протягом життя, умовно, а є люди, які вибирають, там монахи чи священники вибирають такий стан.
Так.
Як тоді фактично, бо є, знаєш, таке, що говорять про те, що аля друга половинка, ти тоді неповноцінний. З іншого боку, ну, це задум Божий. З іншого боку, є люди щасливі і так, і так, і більшість людей нещасливі, власне, в стосунках.
Ну, дивись, тут я особисто вірю, що якщо ми говоримо про половинки, я особисто думаю, що все ж таки Божа ідея не зовсім в половинках, вона в тому полягає, що є одна повноцінна особистість, яка може бути щасливою і сама, і є інша повноцінна особистість, яка теж може бути щасливою і сама. Але якщо вони раптом будуть разом, це буде зовсім інший рівень оцього загального щастя, задоволення, і вони зовсім по-іншому зможуть будувати свою сім'ю. Тому я особисто вірю в те, що є дві особистості, і разом їм дуже класно. Разом з тим, якщо людина сьогодні свідомо приймає таке рішення, і вона розуміє, наприклад, ну, у людини була кохана людина, і вона відійшла у вічність. І людина приймає рішення свідомо, вона говорить, я не хочу вже більше пробувати з кимось щось будувати, я хочу сама бути. Бог дає свободу волі, вольному воля, ти можеш вирішити, як ти хочеш жити. Якщо разом з тим у людини, наприклад, інша ситуація, у людини не виходить побудувати щасливу сім'ю, тобто якщо в неї бажання це є, і, наприклад, хлопець чи дівчина, чоловік чи жінка, вони б хотіли мати кохану людину, але разом з тим у них не виходить щось знайти, побудувати, з одним спробувала, чим спробував, не виходить, щось обривається, тоді, звичайно, треба трошечки змінити підхід і зрозуміти, що якщо в мене не виходить, я хочу, але не виходить, це значить, що я щось роблю неправильно. Тобто Біблія говорить, що дерево пізнається по плоду, і коли ти дивишся на плід, ти можеш зрозуміти, наскільки ця корньова система цього дерева, наскільки вона отримує всі необхідні речовини для того, щоб цей плід був, скажімо так, здоровий. Якщо я роблю щось, намагаюся побудувати стосунки, і в мене не виходить, це значить, що я роблю якісь хибні кроки. І це буде працювати не тільки в питаннях стосунків, це буде працювати в будь-якій сфері. Якщо я в своєму здоров'ї щось намагаюся робити, і у мене постійні проблеми, там, зайва вага, у мене постійні купа, там, стрес, ще щось, значить, я там щось неправильно роблю. Якщо я в бізнесі щось неправильно роблю постійно, у мене будуть там збитки, проблеми, стрес, відсутність нормальних клієнтів чи ще чогось. І тому змінити підхід, якщо людина по-справжньому цього бажає, але в неї не виходить. Є купа книг, які дозволяють людям знайти, зрозуміти ті речі, які сьогодні їх стримують в цьому питанні. Можете будь-які книги Гаррі Чепмена почитати. Є книга класна доктора Емерсона Еггеріх, яка називається «Любов і повага». Дуже класна книга. Є купа інших матеріалів в інтернеті, в відкритому доступі, які можна дослідити для того, щоб зрозуміти, Як сподобатися, як зустріти, як побудувати цю комунікацію. Хочемо чи ми не хочемо, хлопці в першу чергу звертають увагу там на зовнішність, потім вони вже дивляться глибше. Дівчина може бути неймовірно глибока, класна, супер, неймовірно, там прям у всіх це, але якщо вона, наприклад, зовсім не доглядає за своєю зовнішністю, для чоловіків справедливо так само, то далі розмова може просто не піти. Тобто може не відбутися навіть момент знайомства. Тому, якщо досліджувати цю тему, можна зрозуміти, які сьогодні речі конкретно є перепоною для того, щоб бути в щасливих стосунках.
Скільки років ти вже одружений?
Ну, зараз у нас іде сьомий рік. У нас була шоста річниця нещодавно, зараз у нас сьомий рік.
Клас. Знаєш, мене якось так в якийсь момент дуже зацікавила фраза про те, що ти дозволив своїй дружині Насті довгий час от справді знаходитися у пошуках себе. І в мене відносно цього є дуже багато негативного досвіду і зранень на прикладі інших людей, коли хтось шукав себе, а партнер ставився до цього як до те, що людина якась гірша. Умовно, в неї вже фактично, ви в плюс-мінус ровесники, ви плюс мали умовно такий схожий старт, та там не було якогось викривлення, умовно, там хтось дуже багатої сім'ї, хтось ні, плюс-мінус ви на рівні.
Угу.
І ти умовно зміг дойти до цього, коли тобі класно, ти заробляєш, маєш змогу забезпечувати свою сім'ю, а інший ні. Як тобі було з цим взагалі? Чому в тебе, якщо не виникали такі думки, вони не виникали? І з чого вони беруться, коли, знаєш, де таке обезцінення, коли, ну не ок так.
Угу. Ситуація, в якій чоловіка тригерить те, що інша жінка, його жінка не заробляє, може полягати тоді, коли він до іншу жінку сприймає як партнера або як партнерку.
Угу.
Тобто в нього в голові може бути таке, типу, ми на рівних, 50 на 50, якби я ж можу заробляти, ти ж теж можеш заробляти. Я ж можу свої проблеми оці сам вирішувати, ти теж можеш оці проблеми сам вирішувати. І він може намагатися отаку логіку застосувати до своєї коханої дружини. З моєї точки зору, ця логіка не працює. Тому що жінка може сказати, я ж можу народити дитину? Другого ти. Першого я, другого ти.
Угу.
Ми різні. Ми дуже різні, і потрібно розуміти, що впустити партнерство і впустити справедливість в свої стосунки – це найшвидший спосіб їх вбити. Я не ставлюся до своєї дружини як до партнера. Я ставлюся до неї як до кришталевої вази.
Хрустальний сосуд, кришталева ваза. Тому що коли ти ставишся так, то ти тоді розумієш, що ти не можеш накладати свої очікування, як тобі здається, от воно би мало би бути. Ти розумієш, що я хочу зрозуміти і почути, і відчути, а як їй добре. От і вона щаслива коли. І дуже багато чоловіків, які топлять за справедливість і за партнерство, вони дуже швидко свою сім'ю розвалюють, тому що вони намагаються до дружини застосувати ту саму систему координат, які вони застосовують до себе, і вони не враховують, що нас всіх Бог створив різними. І я особисто вважаю, що на чоловіка там роль забезпечення сім'ї, вона якби на ньому вона є. А коли жінка на себе бере роль забезпечення сім'ї, і вона думає саме про гроші на холодильник, на комуналку, на це, і вона в стресі знаходиться, то їй дуже складно і поважати чоловіка, їй дуже складно розслабитися, їй дуже складно довіряти цьому чоловіку. У неї з таким чоловіком буде дуже слабкий і емоційний, і сексуальний зв'язок. Тобто всі сфери їхнього життя будуть дуже сильно страждати, якщо в якийсь момент чоловік скаже: я заробляю, значить і ти маєш заробляти. Я можу ці проблеми, там, можу свій автомобіль, я тобі купив автомобіль, значить я свій автомобіль сам воджу там на всякі СТО, сервіси, ремонти. Ти теж їдь, нехай вони там, хлопці, ти теж їдь і там розбирайся, які б треба замінити деталі, все. Тобто, навпаки, якби ідея полягає в тому, що щасливий шлюб – це коли чоловік забирає на себе стресові, складні завдання для жінки, і вона поряд з ним може розслабитися, довіритися і в гарному сенсі бути безвідповідальною. Тому що жіноче щастя полягає в безвідповідальності. Чим більше вона треба заробити гроші на життя, діти покормити, оплатити садочок для Микитки, там закінчуються гроші, чоботи треба купити, комуналка, а там труба тече, там треба замінити змішувач. Тобто, чим більше вона в такому стані, вона в такому стані буде захоплена тобою, вона буде жіночною, легкою, ніжною, у неї буде гарний характер, вона буде веселою в такому стані, у неї буде сексуальна тяга до тебе в такому стані. Звичайно, ні. І тому, як тільки ми прибираємо партнерство, як тільки ми прибираємо 50 на 50, око за око, зуб за зуб, як тільки ми розуміємо, що ми різні, і чоловік – це лідер в сім'ї, це голова сім'ї, і він бере на себе основне навантаження, основний стрес, основну історію, а жінка в якихось питаннях може йому допомагати, вона може спокійно реалізовуватися в кар'єрі чи в бізнесі, якщо вона цього хоче, якщо в неї є така опція, якщо вона хоче реалізовуватися в материнстві – супер, якщо вона хоче реалізовуватися в кар'єрі – це супер, якщо вона хоче певний час нічого не робити, шукати себе, як було, наприклад, у нас з Настею, коли ми одружилися, і я розумів, що Їй не подобається та робота, на якій вона тоді працювала. І тому вона відразу звільнилася. І перші 4 роки, звичайно, у мене не було жодних очікувань, щоб вона там приносила гроші в сімейний бюджет, тому що в нашій сім'ї я 100% відповідаю за забезпечення сім'ї. І вона могла себе шукати. І через 4 роки вона зрозуміла, відчула і пішла в ту діяльність, яка сьогодні приносить їй і гарні гроші, і задоволення, і самореалізацію. І тому, як тільки ти не накладаєш оцих очікувань справедливих, що типу, як я, так і зі мною, ти відразу отримуєш ситуацію, коли жінка тебе поважає, вона тобою захоплюється, ти для неї є по-справжньому супергерой не на словах, а на ділі, тому що ти береш на себе левову частку проблем, які раніше вона сама з ними боролася. І тепер ти по-справжньому в її житті захисник, друг, забезпечувач і коханець. А коли ти такий, типу, ні, ми, типу, сучасний світ, давай ти будеш наряду зі мною все тягнути, ну, вітаємо тебе в світі, де тебе не поважають, де тебе не хочуть, де жінка поряд з тобою в стресі, і вона мріє зустріти чоловіка, який буде про неї піклуватися, а не буде під потяг її штовхати в інших проблемах.
Що коли жінка прям тягне лінію за рівність, там ми всі фінанси 50 на 50, але при цьому, знаєш, немає цієї легкості, такої немає жіночності, бо все ж таки ти коли в одну якусь сферу перекочуєшся, то, ну, в іншій ти не зможеш вирівнятися.
Я думаю, що тут дуже глибоке комплексне питання, тому що гроші – це одна сфера, це одна складова. Тут головне зрозуміти, чи може вона по-справжньому з ним у всьому розслабитися, йому довіритися. Є люди, там, жінки деякі, які свідомо говорять, там, от я заробляю там гроші, я хочу це робити, і я хочу там свої гроші в сімейний бюджет. Там, це. Якщо це добровільно і вона це хоче робити, супер, окей, нема жодних проблем. Головна проблема – це тоді, коли вона змушена це робити. Головна проблема – це коли грошей чоловіка не вистачає, бо він взагалі не заробляє, і вона змушена думати про дітей, про всю цю історію. І тоді в неї є фінансовий стрес. А коли в неї є можливості, опції, і вона може заробляти, може не заробляти, може реалізовуватися, може не реалізовуватися, може бути просто красивою і все. От просто бути в його житті, бути красивою, легкою, жіночною, щасливою. Просто бути безвідповідальною жінкою. І вона буде щаслива. І він буде з нею щасливий. Тільки якщо в нього не буде цієї ідіотської ідеї, що типу все має бути по справедливості. Тому тут головне, щоб у жінки були опції і можливості. Тоді вона з таким чоловіком буде щаслива.